У Прилуках на вулиці Скоропадського стартував масштабний ремонт дорожнього покриття. На ці потреби з міської казни було виділено чотири мільйони сто тридцять тисяч гривень. Підготовчі роботи розпочались на минулому тижні з фрезерування. Наразі відбувається демонтаж бордюрного каменю. У планах повна його заміна, а ще підняття люків колодязів і, звісно ж, асфальтування. За рахунок поточно-середнього ремонту вулицю планують розширити, бо на ній достатньо жвавий рух транспорту. Розширення дорожнього полотна відбудеться за рахунок звуження тротуарів приблизно на півтора метра. У той же час нові бордюри вдало відмежовуватимуть пішохідну зону від проїжджої частини, тим самим убезпечуючи містян. Також це унеможливить паркування транспорту на пішохідній зоні, як це було раніше, зазначають фахівці управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради. Ремонт вулиці Скоропадського виконує місцева компанія «Товінець». Загалом новенький асфальт з'явиться на відрізку дороги від вулиці Незалежності до Земської, а це три тисячі квадратних метрів. Здати об'єкт ремонтники планують за два тижні, якщо погодні умови не стануть на заваді.